Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки».
Антитерористична операція, яка триває на сході України, показала, що українські військові, попри величезні труднощі у забезпеченні, демонструють шалену силу духу, витримку та бажання будь-що захищати свою батьківщину. Та заради справедливості треба сказати, що не лише бойовий дух військових допомагає їм впевнено діяти на передовій. Професіоналізм і досвід – ось основа успіху, виточена роками участі багатьох військовиків у миротворчих місіях та численних міжнародних навчаннях. Попри те, що держава роками ігнорувала потреби українського війська, саме ця складова міжнародного військового співробітництва дозволяла забезпечувати більш-менш пристойний рівень бойової підготовки у Збройних силах України. Антитерористична операція рано чи пізно скінчиться, і державі доведеться створювати сучасне професійне військо. Військо, яке повинно тренуватися, а не малювати бордюри. Схоже, це зрозуміли не лише військові чиновники. Фінансування Міноборони у дві тисячі чотирнадцятому році буде рекордним за роки незалежності. Додаткові майже сім мільярдів гривень для української армії, які були виділені Верховною Радою ще сімнадцятого березня, збільшили фінансування армії до двадцяти двох з половиною мільярдів. Це рекордна сума за роки незалежності. Наявність коштів дозволило військовим відкласти конспекти та з задушливих кабінетів переміститися на полігони. Масштабні військові маневри пройшли по всій території України протягом березня. Крім того, не дивлячись на складну ситуацію в країні, Міноборони не планує відмовлятися від проведення та участі у міжнародних військових навчаннях. Ще на початку квітня Верховна Рада України ухвалила закон про допуск підрозділів Збройних сил інших держав на територію України у дві тисячі чотирнадцятому році для участі у навчаннях.
Верховна Рада України затвердила проведення багатонаціональних навчань, в тому, в тому, в тому числі і двох навчань з Сполученими Штатами Америки. Крім того, про які ви тільки що вели мову. Тобто ми до цих навчань готуємося, на це виділені кошти, і ми ці навчання будемо проводити у другій половині цього року на теренах України. Україна не відмовилась ні від одного заходу, який проводять наші війська в плані миротворчої діяльності. Ми не звернули ні одного заходу і проводимо їх в повному обсязі.
Згідно з документом, народні депутати схвалили рішення президента про допуск підрозділів Збройних сил інших держав на територію України у дві тисячі чотирнадцятому році. Відтак цього року на полігонах України пройдуть аж сім міжнародних навчань. Це навчання серії Rapid Trident та Sea Breeze, навчання підрозділів військової поліції «Правопорядок дві тисячі чотирнадцять», авіаційних підрозділів «Безпечне небо дві тисячі чотирнадцять», багатонаціональні навчання «Світла лавина дві тисячі чотирнадцять» та гірсько-піхотних підрозділів «Карпати дві тисячі чотирнадцять», а також українсько-молдовсько-румунське навчання механізованих підрозділів «Південь дві тисячі чотирнадцять».
Україна співпрацює з НАТО вже певний термін часу, довготривала співпраця. Ми приймаємо участь, наші підрозділи і частини Збройних сил України в багатьох заходах, які проводить Альянс, в тому числі і в питаннях стабілізаційних. Тому українські вояки знані в стінах штаб-квартири НАТО.
Військові не приховують позитивних емоцій, адже для кожного з них ці маневри – можливість поповнити свій арсенал знань та отримати важливий досвід, яким з ними діляться представники інших країн. Володимир Шворак брав участь у багатьох навчаннях. Він переконаний, що досвід військових країн НАТО обов'язково треба брати на озброєння нашим воякам.
Кожна країна має свої специфічні напрацювання. І чим більше маєш досвіду, чим більше арсеналу дій в тій чи іншій ситуації, відповідно, тим і краще. От в цьому полягає цінність цього навчання для військовослужбовця.
Не на камеру Володимир скромно додає, що інші військові можуть дечому навчити своїх натівських колег. Недаремно українці беруть участь чи не в усіх миротворчих місіях Альянсу і вважаються там одними з найкращих. Хоча і зізнається, що мріє, коли наші військові матимуть можливість вдосконалювати свій вишкіл так, як це роблять їх колеги в країнах НАТО. Дійсно, за останні кілька місяців НАТО провело кілька масштабних маневрів. В Брюсселі не приховують, що вони стали результатом дій Росії, які загрожують стабільності та безпеці усього євроатлантичного регіону. Тож країни Альянсу, за словами генсека НАТО Андерса Фог Расмуссена, повинні ретельно враховувати усі як короткострокові, так і довгострокові наслідки.
Це означає розробку потрібних більш інтенсивних військових навчань і тренувань.
Um, the I S A F meeting tomorrow uh, to um, decide to continue planning uh, for a Resolute Support Train Advice Assist mission to be established from the first of January uh, two thousand fifteen.
Це вимагає від нас ще більшого об'єднання зусиль для того, щоб надати додаткового імпульсу ініціативам НАТО «Розумна оборона» та «Поєднані сили», які гарантують посилення кожної країни в сильному альянсі.
Однією з перших країн НАТО, на території якої розгорнулися військові маневри, стала Естонія. В найбільших за новітню історію Естонії військових навчань «Весняний шторм» взяли участь близько шести тисяч військовослужбовців з кількох країн Альянсу. Цього року в «Весняному штормі» взяло участь рекордне число військових з'єднань союзників по НАТО. Рота піхотинців полку герцога Ланкастерського з Великобританії, рота піхотинців з Латвії, рота військовослужбовців сто сімдесят третьої повітряно-десантної бригади армії США, а також розвідзагін Литовської армії.
І хоча маневри стартували п'ятого травня, прибувати на естонську землю союзники почали заздалегідь. На цих кадрах американські десантники, які щойно приземлилися на військовому аеродромі. Зустрічав їх особисто президент Естонії Томас Хендрік Ілвес.
The transatlantic link is not something that Estonians take for granted.
Трансатлантичні зв'язки не вважаються Естонією як самі собою зрозумілими. Ми радше вбачаємо в них життєво важливий елемент безпеки у небезпечному світі.
Rather, we see it as a vital element of security in an unsecure world.
Саме тому ми дуже вдячні появі союзницьких підрозділів на нашій землі.
This is why we so appreciate.
Я вважаю, що це попередня реакція на ситуацію, що має місце поблизу наших кордонів. Розвиток зазначеної ситуації значною мірою визначатиме наступні кроки НАТО.
Польща направила на навчання три винищувачі і підрозділ протиповітряної оборони з ракетним комплексом С А вісім, завданням якого було захистити авіабази Емарі під Талліном і прилеглого повітряного простору. Протиповітряну оборону також здійснювали зенітники з Бельгії. Вперше в навчанні взяли участь фахівці з кіберзахисту з Франції. Це було дванадцяте навчання подібної серії. Результатом маневрів стало розміщення винищувачів союзників в Естонії на авіабазі Емарі. Це рішення НАТО прийняло ще на початку квітня. Загалом місія НАТО з патрулювання повітряного простору прибалтійських країн збільшилась після прибуття військових літаків з Данії, Польщі та Великобританії. Не маючи власного бойового авіапарку, балтійські країни звернулися за допомогою до НАТО понад десять років тому, коли вони приєдналися до Альянсу. Відтоді ця допомога збільшилася з чотирьох до дванадцяти літаків, які несуть чергування в небі прибалтійських країн. Естонська авіабаза Емарі прийняла чотири данські винищувачі через день після прибуття сюди контингенту американських десантників. Авіаційне крило данських винищувачів захищатиме небо балтійських країн від незаконного вторгнення.
У випадку порушення повітряного простору Балтійських країн ми вилітатимемо на перехоплення для того, щоб показати, що ми спостерігаємо за ними і готові діяти.
Incursion uh, would be uh, somebody um, flying unauthorized over uh, Baltic states. Uh, if that happens, we will be sent there uh, to show them that we are aware that they're there, showing off our, our armor, armament, and hopefully that'll be enough for them to, uh, to turn back.
Сподіваюся, що демонстрація озброєння буде достатньою для того, щоб порушники повернулися назад і зрозуміли, що вони опинилися в поганий час у поганому місці.
У Литві американські авіатори передали обов'язки з повітряного патрулювання військовим льотчикам з Польщі та Великобританії, які виконують бойове завдання на літаках Міг двадцять дев'ять та Єврофайтер дві тисячі Тайфун.
We've tripled uh, the air presence roughly uh, in the region.
Ми втричі збільшили нашу присутність в регіоні з метою демонстрації нашої відданості та солідарності у рамках НАТО і для того, щоб бути спроможними адекватно відповісти на будь-які неадекватні дії іншої сторони.
And the purpose, as I say, is to show an air presence, uh, to demonstrate commitment to uh, NATO solidarity.
Три балтійські країни та Польща, що мають спільні кордони з Росією, збільшили на своїй території військову присутність з країн НАТО. Це найбільше розгортання авіації НАТО в регіоні з часу початку кризи в Україні. Це є свідченням того, що підтримали у своїх виступах на церемонії прем'єр-міністр Естонії та посол Данії.
Так як безпекова ситуація в Європі змінилася в останні місяці, данський уряд швидко відреагував на це, запропонувавши чотири винищувачі еф шістнадцять для підсилення повітряного патрулювання балтійських країн. Присутність тут данського авіаційного крила винищувачів «Скульскрок» є свідченням того, що Данія стоїть пліч-опліч із союзниками і насамперед країнами Балтії.
Цього року країни Балтії стали справжнім плацдармом для маневрів НАТО. В лісах повіту Валгама підрозділи Збройних сил Естонії утримують свої позиції від наступу супротивника. З хвилини на хвилину вони очікують прикриття з повітря від своїх союзників. Це Steadfast Javelin, що українською перекладається як «стійкий спис». Масштабне військове навчання із залученням шести тисяч військовослужбовців з дев'яти країн-членів НАТО, яке проводилося, аби перевірити їхню здатність виконувати завдання разом та вдосконалити рівень готовності Альянсу. Це навчання було заплановано задовго до кризи в Україні. Однак в світлі нової безпекової ситуації, яка утворилася внаслідок військових дій Росії, воно набуло нового значення.
Ми об'єднуємо підрозділи Збройних сил Естонії та НАТО.
Combine Estonian forces with NATO forces, and they learn how to cooperate, how to understand each other, and we call this a magic word is uh, interoperability.
Вони вчитимуться, як слід співпрацювати, як розуміти один одного, і ми називаємо це магічним словом взаємосумісність. Це демонструє, що НАТО є оборонною системою, яка здатна разом відповісти будь-якому випробуванню або загрозі, і це є загальною метою навчання.
That demonstrates that NATO is a system, a defensive system.
Протягом трьох тижнів йшли безперервні бойові дії. Для молодих призовників Збройних сил Естонії це була можливість перевірити свої сили у протистоянні з професійними солдатами. В ході реалістичного сценарію ведення бойових дій рота капрала Свена Ківі Оєса блокувала дорогу, яку противник повинен був захопити.
Ідея – протидіяти професіоналам, а це для нас дуже складно, а відтак показує наші слабкі місця.
Against the professionals, so that uh, yeah, it, it is very hard for us.
І дуже важливо навчатися з цього.
So it clearly, clearly.
У лісі екстремальні умови цього сценарію були випробуванням як для молодих бійців, так і для досвідчених солдатів. Британські та американські підрозділи мають досвід бойових дій з попередніх операцій, але ці естонські солдати краще знають місцевість.
Вони дуже міцні.
Super tough. Uh, the you know the biggest difference between uh, between us and them is, you know, through ten years of war uh, and you know Afghanistan and Iraq, what we've been used to is is urban fighting.
Найбільша різниця між ними і нами, враховуючи десятилітній досвід війни в Афганістані та Іраку, це те, що ми більше звикли до ведення бойових дій в міському середовищі. Це наче ми втратили польові навички, навички ведення бою в лісі, а естонці, навпаки, в цьому контексті на висоті.
Uh, so we've lost a lot of the field craft of what it is like to fight in the woods. The Estonians, this is where they thrive. Uh, and the lessons that we've learned from them have been uh, just phenomenal.
Досвід, який ми отримали від них, просто феноменальний.
The exercise has been a really good opportunity to practice interoperability between a U K unit uh, sitting uh, within uh, another battalion from another NATO army.
Навчання було чудовою можливістю попрактикувати взаємосумісність між підрозділом В Б та батальйонами сухопутних військ Збройних сил інших країн-членів НАТО. Я ще не мав такого досвіду до цього в моїй кар'єрі.
It's not something I've ever practiced before in my career.
Колективна оборона – один з основних принципів існування НАТО. Відтак цілком виправдана кількість військових, які приймають участь у навчаннях в Балтійському регіоні з моменту початку кризи в Україні. Сигнал простий – Альянс захищатиме кожного союзника по НАТО від будь-якої загрози.
Ви дивилися «Фактор безпеки». До побачення. Безпечного вам тижня.